Канікули скоротять. На Прикарпатті у більшості навчальних закладів вже повернули учнів за парти. У Франківській громаді ліцеям дали доручення визначитись, коли вони готові відновити навчальний процес. Детальніше розповість Оксана Гуменяк.
В Івано-Франківській громаді ще визначається, коли відновити навчальний процес у другому семестрі. Рішення прийматимуть на найближчому засіданні виконавчого комітету. Перед тим консультуватимуться з медиками та директорами шкіл.
Міськвиконком розглядає початок навчального року другого семестру раніше за тиждень або за два. Наразі ми спілкуємося з директорами шкіл, адже вони мусять організувати харчування, це проведення тендерів на харчування, також відкликати викладачів з відпустки, які брали відпустки. Вчитель має право взяти під час канікул відпустку і скористатися відпочинком. Тому узгоджуємо всі організаційні моменти для того, щоб сьогодні-завтра назвати ближню дату закінчення канікул. Це буде або 13 лютого, або 20 лютого.
На кінець січня всі заклади Прикарпаття, окрім 72, вже розпочали освітній процес, озвучив керівник профільного департаменту ОВА Віктор Кімакович. У решти ще продовжуються канікули.
Продовжуються канікули в Івано-Франківській, Переріслянській, Коршівській і Надвірнянській територіальних громадах. В інших громадах навчальний процес відновився. 5 закладів залишаються прихистком для внутрішньо переміщених осіб у нашій області. 329 закладів відновило з 466 для дошкільної освіти. Це все стало можливим <clears throat> великій праці місцевих громад, обласної державної адміністрації, обласної ради щодо створення укриттів, тому що без укриттів ми би не могли відновити навчальний процес. Всього у всіх типів закладів освіти, і позашкільної, і вищої, і передфахової вищої, і позашкільної, у нас 1187 закладів. І укриття існує в 1143 закладах.
Власне, на облаштування укриттів у навчальних закладах з обласного бюджету торік виділили понад 70 мільйонів гривень. У 83 закладах освіти вже працюють пункти незламності.
Ми також велику увагу звернули на укриття, тому що надзвичайно важливо це питання, щоб при наших навчальних закладах були належні укриття. Це є безпека наших дітей. На жаль, коли ми почали це робити, укриття були просто в такому стані, що це укриття не можна було говорити. Голови громад можуть підтвердити, як все почали практично спочатку робити. Це були такі підвали, які просто вже роками не використовувалися, а якщо вони Використовувалися до зовсім інших цілей. Ця робота не повинна бути зупинена. Ми повинні далі працювати і працювати над тим, щоб кожна школа мала надійне, якісне укриття, де це є можливо. Ті школи, які не мають такої можливості зробити укриття, діти там не повинні навчатися.
Онлайн вдома та у школах або ж змішана форма навчання. Батьки та керівники освітніх закладів мають визначитися, в якому форматі відновити навчальний процес у другому семестрі.